Поки громадські активісти щораз змушені нагадувати нашим міським чиновникам про патріотизм та любов до батьківщини, юні кременчужани, вихованці Кременчуцького міського центру позашкільної освіти вже давно розібралися з героями та антигероями українського сьогодення. І дорослим у дітей, певно, варто повчитись. Талановиті відеорежисери та оператори створили мультфільм, що вкотре переконує: перемога буде за нами. З юними творцями мультфільму ми обіцяємо познайомити вас вже завтра, тож не пропустіть. Чи для всіх нині є вільним вхід до головної адмінбудівлі міста? Все, на що хотіли витратити кошти, міські чиновники таки витратять. Про перебіг чергової сесії міської ради. Представники добровольчого корпусу «Правий сектор» доправили у 5-й окремий батальйон свіжу випічку з Кременчука. Сюрприз для Путіна. Так вихованці Кременчуцького міського центру позашкільної освіти назвали власноруч створений мультфільм. Сьогодні Верховна Рада України офіційно визнала Росію країною-агресором. Натомість саме такою її вже давно визначили для себе юні кременчужани. Сюрприз для Путіна. Так вихованці Кременчуцького міського центру позашкільної освіти назвали власноруч створений мультфільм. Діти разом із наставниками вже давно розібралися з героями та антигероями українського сьогодення і у своєму творі переконують: перемога не може бути на боці агресора.
Ми подумали, чим же можемо ми допомогти і підбадьорити наших солдат, які зараз воюють в дуже тяжких умовах. І вирішили зняти мультфільм.
Подумали, зробили. Над цією мальованою анімацією, створеною засобом перекладання, вихованці спільно з викладачами працювали кілька місяців. Левова частка витраченого часу – то написання сценарію. Як зізнається керівник дитячої студії анімації, головних героїв мультика підказало саме життя.
Як не дивно, то нам в цьому допоміг сам Володимир Володимирович Путін. Він назвав Росію, зв'язав з ведмедем. Пропаганда Путіна почала говорити, то, що у нас там вбивають снігурів і вирощують синичок. І ми тут же зразу за це ухватилися.
Щоб мультик був вдалим, яскравим та зрозумілим, на кожного героя приходиться до 15 деталей. Особливе значення має і кольорова гама як персонажів, так і обраного фону. Усі необхідні елементи разом з підопічними близько 2 тижнів вимальовував керівник гуртка образотворчого мистецтва.
Найбільше, мабуть, основний герой в нас зайняв часу, тому що потрібно було зробити схожість, передати всі емоції. Це для того, щоб зробити виразність, більш рухливий мультик був, щоб динаміку повороту голови зробити. Потрібно, щоб основні деталі були дуже чіткими і добре насичені кольорами, щоб вони виділялися на основному фоні.
Володимир серед тих, хто виконував дуже кропітку роботу. Рух за рухом, кадр за кадром він відтворював запланований сюжет за допомогою нехитрого облаштування.
Це ось відеоштатив, це освітлення для того, щоб зробити. Ми налаштовуємо камеру, виставляємо повністю основних героїв, фотографуємо перший кадр. Ми трошки його продвигаємо, змінюємо там руки і знову фотографуємо.
Для створення мультфільму протяжністю 1 хвилина 16 секунд знадобилося понад 500 кадрів та 2 місяці кропіткої праці. Потім процес опрацювання відзнятого та накладання музики.
Ми завантажили в нашу програму, там ми робили так, щоб було 4 або 5 кадрів показувало за секунду. Після цього ми передивлялись. Якщо фото було погано, ми його замінювали.
Особливої сатиричності мультфільму додає обраний музичний супровід. Для кожного з етапів розвитку сюжету своя музика.
Ну, це народний фольклор. Вже цей народний фольклор вже знають у всьому світі.
Мета ж створення такого мультфільму – підбадьорити українських вояків. Своє творіння автори вже зберегли на дисках та віднесли до волонтерів Майдану, щоб ті віддали їх учасникам АТО.